І так, ну, ще раз доброго дня. Ми продовжуємо вивчення теми алгоритмізація та програмування. І перша тема – це табличні величини. Ми у восьмому класі розпочали з вами вивчати мову програмування Python, тому якраз і продовжимо. Тому будь-який однотипний список можна записати у вигляді таблиці. Тому якраз таблична величина – це і є впорядкований список, який складається з елементів одного типу. Ну, ось є у нас внизу приклад таблички. Ми бачимо, що тут записано тільки один тип. Ми бачимо індекс елемента і елемент. Тобто за індексом можна назвати, чому дорівнює даний елемент. Ну і, звичайно, розпочнемо дану тему з введення та виведення табличних величин. Існує два способи введення табличних величин. Це командний і графічний інтерфейс. Отже, розглянемо з вами метод введення, саме командний інтерфейс. Що ми тут маємо? Зверніть, будь ласка, увагу, іде назва списку, input і split – розділовий знак. Тому для запиту введення input ми використовуємо додатковий метод split, який допоможе запитати список з декількох елементів і в один рядок. Можуть бути розділені певним розділовим знаком. Ну, розділовим знаком може бути будь-який фрагмент текстового рядка, а якщо його не вказувати, то автоматично розділовим знаком буде вважатися пробіл. Ось ми з вами бачимо input split. Тому якщо застосувати ось цю конструкцію для створення простої задачі, спочатку запитаємо список у користувача, а потім давайте зробимо його у зворотному порядку. Ось бачите, да, якщо А, це в нас є мінус 1. Тому буде видано ось список у зворотному порядку. Тобто якраз саме це дозволяє нам видати таким чином. Ну і що ми маємо? Розглянемо на прикладі. Ось ми вводимо значення величин.
Ми вже сказали, що таблична величина – це є певний текстовий список, однотипний обов'язково. То тому для того, щоб ми могли працювати, нам необхідно перевести число в ціле. Для цього ми використовуємо int. І ми можемо ще перевести в дійсне число. Це використовується float. Тобто, якщо ми будемо розглядати дану конструкцію, це йде введення табличної величини, і ось якраз використовуємо int, переводимо її у ціле число, то якраз відповідність поставимо ціле число. Тобто і кожний, ось розглянемо другий приклад, де у нас кожне наступне число буде, кожний наступний елемент з нового рядка. Тобто для того, щоб вивести числа через пропуск, ми маємо з вами ось такий цікавий атрибут, ми бачимо його print, та? І тому функція print виведення має атрибут, який допоможе у вирішенні проблеми. Тобто, щоб наші елементи вводилися через пропуск. Тобто атрибут end вказує, що повинно стояти після виведення всіх елементів функції print. І за замовчуванням атрибута end є рядок, зверніть, будь ласка, увагу в лапках end, тобто це дає можливість переходу на наступний рядок. А ми з вами, ось зверніть, будь ласка, увагу тут, встановимо пробіл. Тому якщо ми таким чином виведемо елементи, то ось вони у нас будуть видані через пробіл. Тобто це якраз нам дає таку можливість атрибут end разом із print. Ну і для того, щоб ми могли вивести елементи, ось ми з вами маємо назву поля, текст для ввести, вибачайте, текст, і іде вікно, я в програмі покажу, і йдуть атрибути. Які ж атрибути введення ми маємо? Це іде атрибут BG, тобто колір поля, FG, колір тексту поля. Далі у нас іде font, шрифт та розмір, шрифт тексту. Далі йде width, бачимо ось тут, це йде число, яке вказує на ширину. Далі йде height, це число, яке вказує нам висоту і зазначається кількість знаків. І BD – це йде число, ширина контуру у нас у пікселях. Значить, ось такі об'єкти має наше, ось бачите, Такі атрибути має наш об'єкт текст. Ну і давайте розглянемо, які ще є методи для роботи з багаторядковим текстовим полем. Це у нас іде insert, метод додавання даних, який має атрибути початок і текст. Delete – це є метод видалення даних, і get – це метод отримання даних. Тобто давайте розглянемо, що тут і як у нас використовується. Insert іде текст, і тут обов'язково ось що вказується. Перше число – це йде координата по осі X, а друге по координата по осі Y. Тобто ми маємо з вами значення 1, 0. Далі, там, де йде delete, у нас іде, вказується, з якого елемента. Дивіться, це йде перша одиничка рядок, а це йде стовпчик. Це йде рядок 3, а це йде стовпчик. Тобто з якого по який елемент нам потрібно видалити дані. Ну і get – це у нас ось де ми отримаємо всі дані. Це у нас іде початок і кінець отримання даних, ну і закінчення. Тобто таблична величина може містити один рядок або містити декілька рядків. Тому ми розглянемо з вами приклад текстової табличної величини, але ви пам'ятаєте, що спочатку подається списком текстова величина, а потім уже вона перетворюється в табличну величину. Тому що потрібно? Ну, давайте бачимо ось перед вами вікно, мабуть, трошки забули, бо це було в минулому році. Це є програма Python, бачимо, да? Ось у нас іде меню, з яким ми працювали в минулому році. Ну, тепер я розкажу, що містить дане вікно. Значить, ось за допомогою цього перших рядочків ми створюємо з вами вікно. Далі вказуємо розміри вікна. Далі вказуємо, даємо заголовок нашому вікну. Ось ми маємо заголовок буде на нашому вікні після запуску. Це є табличні величини заголовок. Далі ми створюємо з вами лабель текст, ось в вікні, ось вікно наше Windows. Створюємо текст, ввести список значень, ось він, бачите, да? І вказуємо значення координати по осі X і по осі Y. Тобто ми написали введіть список значень, ось таке, і створюємо багаторядкове, ось у нас іде текстове поле, Ну, яке має наступні атрибути, це розміщення вікна. Ну і ось тут ми маємо з вами метод plain, закриваємо наше вікно. І якщо ми запустимо, ось це є тільки фрагмент, початок ми подивимося в наступному прикладі, після запуску ми одержуємо з вами ось таку табличку. Ми в табличні величини, є введіть список і будуть значення. Значення можна вводити, ми вводимо їх вручну, вводити як в один рядок, так можна вводити і в декілька рядків значення. Ну, давайте зробимо з вами вправи для очей, оскільки ми працюємо за комп'ютером досить довгий час, всі уроки. Да? Перша вправа – це обертати очі по колу. Давайте так, за годинниковою стрілкою повернули три рази і проти годинникової стрілки. І поморгали, поморгали, поморгали. Закрити, рухати очима вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Три рази достатньо, поморгали, поморгали. Слідкувати очима за пальцем витягнутої руки, який наближається до носу. І так три рази. Наблизили до носу, забрали, наблизили, забрали. І третій раз. Далі рухаємо очима ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч. Поморгали, поморгали, поморгали. Закриваємо руками очі і порахуємо до 5. Ну і три рази зробили. Далі закрити та відкрити очі. Раз, два, три. Ну і ви ж знаєте, що саме ви маєте берегти своє здоров'я, тому і, крім того, бережіть свої очі. А ми перейдемо з вами до наступного питання. Це виведення елементів таблиці. Що ж потрібно для того, щоб вивести? Ну, найефективніший спосіб виведення даних – це є побудова таблиці. Але в Python немає такого елемента, як таблиця, але є метод, який дозволяє нам розмістити об'єкти у вигляді таблиці. Саме цей метод – це є grid. Давайте подивимося, як він записується. Назва рамки йде, тобто створюється рамка, тому саме за допомогою рамки у нас йде виведення. Далі у нас йде frame, да? І йде вікно атрибута. Ідуть наші атрибути. Ну, ось у нас іде вікно, вказуються його атрибути, і далі у нас іде розміщення. Тобто ми спочатку створюємо рамку за допомогою функції frame, ось вона у нас іде, да? І вже Коли створили рамку, то ми маємо і вікно, і атрибути функції, а за допомогою метода, ось зверніть, будь ласка, другий рядочок, place, ми розмістимо рамку у вікні. Ну і ще є один атрибут для рамки, це relief, це атрибут, який встановлює тип границі. Ну і якщо ми працюємо з звичайною лінією, то ми можемо використати звичайну лінію Solid. Є багато інших, можна в інтернеті знайти матеріал, які ще є інші границі і як вони задаються. Отже, ми маємо, сказали з вами, ми маємо grid, да? І йде створення самої таблиці, що вона в себе включає. У нас йде номер рядка і номер стовпчика. Ну і ще в даному об'єкті використовується ранг, тобто це крок, з яким кроком ми можемо виконати. Тобто йде початок, далі кінець і йде крок. Ну і кінцевий елемент у нас не включається. Ось перед нами тут є фрагмент проєкту, за допомогою якого ми створили список із чисел, починаючи з 0 до 101, з кроком 3. Ну, ось бачимо, ранг створили з першого елемента по 101 і з кроком 3. Ну, розглядаємо з вами, вводимо обов'язково так, щоб наші дані виводилися через пропуск, ми, бачите, вводимо, да? І буде задана ось така табличка, такий це поки що буде рядок. Це є числа арифметичної прогресії, яку ви будете вивчати в 9 класі. І причому, що це за послідовність, у якої кожний наступний член дорівнює попередньому, до якого додається одне й те саме число. Це якраз і є той крок 3, тобто ми до кожного попереднього числа додавали 3 і одержували наступне число. Тому ось такий приклад. Ну, давайте розглянемо з вами створення рамки з використанням фрейму і побачимо, як буде виглядати наша таблиця. Тобто кожний елемент рамки – це буде окремий компонент лейбл. Ось ми бачимо тут, що означає оце лейбл. Да? Це означає, що ми, ось, бачите, це є нульовий рядочок і нульовий стовпчик. Тобто це вводимо ось цей елемент. Далі нульовий рядочок і перший стовпчик. Ось він у нас, це є цифра 2 виводимо. Далі перший Рядочок і нульовий стовпчик – це 3. Перший рядочок і перший стовпчик – це є цифра 4. Тобто ми якраз розміщуємо в рамці фрейми і використовуємо метод grid. Тому якщо ми ускладнимо нашу подію, давайте попробуємо ускладнити нашу подію за допомогою, ось у нас return. І що буде це означати? Подія буде відбуватися після натискання клавіші Enter. Певна подія. Ну, тепер то було фрагмент нашої програми, проєкту нашого. А це є повністю наша програма, яку можна набрати в Python і вже побачити кінцевий результат. Що ми тут маємо? Зверніть, будь ласка, увагу. Ну, ось я почну з цієї частинки, що ми вводимо вікно, вводимо його розмір, вводимо назву, далі вказуємо розміри. І ось тут, ну, ввели речення, ми вже про це говорили, і ось тут цим рядочком текст, text window 42 від height 5 і так далі, це ми вводимо багаторядкове текстове поле і вводимо сюди атрибути довжина, ширина, розміщення, шрифт і так далі. Ну і використовуємо з вами ось тут таку подію, зверніть, будь ласка, увагу, у нас іде ось тут fun1 об'єкт, бачимо, да? І ось тут іде функція 1, яку ми використовуємо. Також я вже говорила про те, що дані ми переводимо в цілі числа, тобто у нас тут будуть тільки цілі числа, про split ми з вами говорили. Тобто спочатку потрібно всі однотипні дані перетворити в список. Таки після запуску дані у нас будуть через пропуск. Ми з вами вказали саме пропуск для даних. І із списку кожен елемент буде виводитись у вигляді тексту. Тобто давайте виведемо його у вигляді стовпчика. Ну і додаємо змінювати даний стовпчик. Тобто ми задали з вами рамку, яка буде суцільного кольору. І дані в ній також будуть в суцільній рамки в один рядок. Тобто, якщо ми вже запустимо, якщо хтось завантажив в минулому році чи хоче в цьому році завантажити Python, ви можете набрати повністю дану програму, ось починаючи з першого рядочку, де ми задаємо, і запустити її на виконання, тому ми одержимо з вами ось таке вікно результат. Це є назва нашого вікна табличні величини, це в нас йде ввести список значень. Ми вводимо наші значення, це йде я текст І бачимо далі, що наш результат буде видано у вигляді таблички. Тобто можна попробувати запустити дану програму. Я не можу заставити вас завантажувати програму, але якщо є бажаючі, будь ласка, це можна зробити. Ну і оскільки у нас є з вами завдання, дана тема в підручнику, у вас в підручнику описується дві мови програмування – Лазарус і Python. Ну, оскільки ми вивчали Python в минулому році, то якраз я вам і пропоную саме Python. Тобто за підручником у вас буде пункт 5.1, сторінка 230-240. Ну і, звичайно, якщо немає можливості виконати практичне завдання, то ми виконуємо з вами завдання тестове, тобто тест. Я вам дякую, до побачення і гарного дня.